У Житомирі розпочали будівництво трьох дитячих будинків сімейного типу за кошти уряду Естонії. Сьогодні, першого червня, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заклав фундамент перших двох будинків на околиці Житомира. Ще один будинок зведуть у кількох кілометрах від міста. Дві оселі будують для родин з Херсонщини. Будівництво комунікацій до ділянок фінансували із бюджету Житомира. Будинки та підсобне приміщення з укриттям планують завершити за півроку. Під час свого візиту Маргус Цахкна заклав капсулу із дитячими малюнками та побажаннями естонців у фундамент майбутніх споруд.
Estonians, we are the small nation,
Естонія невелика країна, це тільки один і три мільйона людей, і тому ми чудово розуміємо, наскільки важливий кожен, і що діти – це майбутнє. Ми намагаємося в будь-який спосіб підтримувати вас. Можливо, це не величезні проекти, але конкретно ці будинки, вони змінять життя конкретних сімей, вони дадуть надію.
and they will support us as well.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.